Середа, 28 серпня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо.
Атакували Кривий Ріг в день жалоби. Росіяни знову вдарили по місту балістикою. Є поранені, пошкоджена цивільна інфраструктура.
Мене взривною волною відкинуло.
Побачила клуб диму і камні летять. І все, сама впала на землю.
Скандал у дніпровській маршрутці. Водій відмовив у проїзді екс-військовому, який на війні втратив ногу. Чим закінчився конфлікт, розкажемо, дочекайтеся.
Треба якось змінювати ставлення, тому що нас не буде менше, нас буде більше.
Великий уламок ворожого снаряду поцілив йому просто у голову та застряг у мозку. Як у Дніпрі рятують військового, що отримав тяжке поранення на Донеччині.
Сьогодні видаляємо уламок, великий уламок, який пробив основу черепа і зайшов в мозочок під мікроскопом. Дуже великий, довгий.
Понівечені автівки на дахах будівель від вибухової хвилі та буквально дощ із каміння. Просто у день жалоби російські терористи знову атакували Кривий Ріг балістикою. Поцілили по СТО у житловому кварталі, принаймні 9 людей поранені. І лише дивом обійшлося без жертв. В якому стані постраждалі та наскільки масштабні руйнування, дивіться далі в сюжеті наших кореспондентів.
Пошукова операція. Ах ти ж, йо-моє, прильотик у нас.
Ви в безпеці?
Цей удар в прямому ефірі телемарафону бачить вся Україна. Окупанти цинічно атакували Кривий Ріг балістикою просто у день жалоби через теракт напередодні.
Мене взривною волною відкинуло.
Побачила клуб диму і камні летять. І все, сама впала на землю.
До сих пор ноги руки трусяться.
Удар був такої сили, що машини позакидало на дахи будівель. Загалом пошкоджені понад 230 автівок. Ворог поцілив по СТО в густо заселеному житловому районі.
Син якраз був.
Син був у школі, прибіг за хвилину. По голові сипало каміння. Другий день поспіль вибухи поряд. Дуже страшно.
Взрывы рядом.
В об'єкт абсолютно цивільної інфраструктури, ні там, ні поруч, взагалі ніяких військових нікого не було.
Автовласники і досі не можуть прийти до тями від масштабів збитків.
Там двері, криша.
Двері, дах.
Вибухова хвиля видавила заднє скло від осколків переднє. Кришу посікло трошки.
Лише дивом обійшлося без жертв.
Ні, сиділи в самому боксі. Якщо б знаружи були, то б ніхто б не вийшов.
Поранень зазнали принаймні 9 людей. Більшість госпіталізовані у стані середньої важкості.
Доставлено до лікарні 6 Чоловік, переважно всі чоловіки. Це вибухові травми з переламами, з забоями, з струсами головного мозку.
Внаслідок теракту побиті щонайменше 10 житлових будинків. У них вибиті вікна, пошкоджені дахи. На місці вже розгорнули штаб допомоги постраждалим.
Можна отримувати будматеріали, плівка, ОСБ, цвяхи, рейки, все, що треба інше. Медична допомога, психологічна, кому треба розселення, також пишемо там заяви на допомогу від міста. Місто заплатить гроші для допомоги, щоб вставити вікна.
Нагадаємо, тільки на сьогодні завершилася пошуково-рятувальна операція у готелі, який став ціллю загарбників у ніч проти вівторка. Ворог забрав життя 4 цивільних, серед яких ветеран АТО та колишній очільник Черкаської ОДА Сергій Сергійчук. Він перебував у Кривому Розі в службовому відрядженні. Тоді постраждали ще 4 людей. Найтяжчу жінку, яку рятувальники визволили з-під завалів, вже перевели з реанімації. Ще одного пацієнта виписали. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Вибухи та безперервні сирени щодня під постійними ворожими обстрілами Нікопольщина живе вже 2 роки. Росіяни прицільно б'ють по житлових будинках та цивільній інфраструктурі. Особливо потерпають прибережні громади. Сьогодні зранку окупанти поцілили просто поблизу багатоповерхівки в райцентрі. Що розповідають місцеві про чергову атаку окупантів? Подробиці в нашому матеріалі.
Такі вибухи лунають у Нікополі щодня. Сьогодні зранку росіяни знов обстріляли місто з артилерії. Один зі знарядів поцілив просто поблизу однієї з багатоповерхівок. У квартирі на восьмому поверсі живе пані Олена.
Вікна, балкон. Самі стіни нічого, а вікна, балкон і ну, вікна всі пострадали.
Момент ворожої атаки у своїй квартирі на дев'ятому поверсі була і Світлана разом з дитиною. Кажуть, перелякалися не на жарт.
Складно підібрати слова, це дуже страшно. Одразу прокидаєшся, бадьорить, можна каву не пити. Найголовніше, що всі цілі та живі.
За словами місцевих, їх будинок постраждав вже вдруге.
Це другий раз, це було в 22-му році, в сентябрі, в вересні нас теж так постраждали. І навіть два рази там було щось протягом 3 днів, щось два рази. А це вже другий раз. Вчора тут дуже багато було осколків цих летіло.
Понівечена й стоматологія, що знаходиться на першому поверсі висотки. Вороже залізяччя, розповідає власник, влучило буквально під їхніми вікнами. Всередині медзакладу все потрощене.
Фасад, двері, сходи. У кімнаті очікування стіни пошкоджені. Тут будуєш свій бізнес 10 років, а в одну мить все закінчується.
Після відбою тривоги на місце атаки приїхали комунальники, допомагають мешканцям прибирати наслідки російського терору та відновлювати потрощені оселі.
Продовжуються обстріли міста Нікополя. На жаль, в нас є пошкодження, є після обстрілу наслідки, які потрібно швидко усувати для того, щоб нікопольці і надалі могли проживати в своїх місцях. Це убираємо, розбираємо, надаємо необхідні будівельні матеріали для того, щоб закрити вікна.
У міськраді нагадують, якщо потрібна допомога з відновленням понівечених через обстріли осель, звертайтеся на гарячу лінію міськради. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Загинула ціла родина на Донеччині. Російські терористи скинули авіабомбу на одне з селищ Покровського району. Від прямого влучання у приватний будинок загинули батьки та їхні син і донька. А також окупанти вбили трьох та поранили чотирьох людей у Запоріжжі. Місто атакували безпілотниками. На Харківщині принаймні 12 постраждалих від російського обстрілу із системи «Торнадо». Під ударом був і корабельний район Херсона. Ворог поцілив по приватному сектору.
Стали живі, цілі. Це кухня тут іде, а там дві кімнати. Ми ночували там. У мене ще старенька мама там лежить, мені якось її треба витягувати оттуда. Вона не ходяча, я не знаю, як я виведу її оттуда.
Військово-промисловий комплекс загарбників палає. Місцеві фільмують пожежу на Рязанській електростанції після бавовни. На іншому відео безпілотники атакують нафтобазу в Кіровській області за понад 1000 кілометрів від кордону з Україною. Сховище пального зранку зайнялося і на Ростовщині.
Очманіти, жар аж звідси відчувається.
Йошкін кіт!
Фотографуй!
Та в мене не фокусується.
Привласнив понад мільйон гривень. Йдеться про голову районної адміністрації Дніпровської міськради, який вирішив заробити на реконструкції мереж водопостачання. Посадовець вніс у документи завідомо неправдиві дані і підряднику перерахували суму, що значно перевищувала вартість робіт та матеріалів. У фігуранта вилучили чорнові записи та комп'ютерну техніку. Наразі йому повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою або внесення застави в мільйон гривень. І ще один привласнив мільйони гривень. На Дніпропетровщині судитимуть правоохоронця, який обіймав керівну посаду в одному з управлінь Нацполіції області. Протягом 2021-2022 років чоловік збагатився на 14 мільйонів гривень. Ці гроші перевищували його законні доходи, тож декларацію їх не вніс. Тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Ветеран з ампутацією, маєш пільги, поїдеш на наступний скандал у дніпровській маршрутці. Водій відмовив у проїзді колишньому військовому, який на війні втратив ногу. Наша знімальна група разом з ветераном розшукала того самого маршрутника. Що він відповів і чим закінчився конфлікт? Репортаж нашої Анастасії Шуляк.
Я був дуже обурений, тому що ну як можна за 3 роки війни не зрозуміти, що відбувається, і не змінити своє ставлення до інклюзивних людей.
Боронити Україну Дмитро пішов на початку повномасштабного вторгнення. Після тяжкого поранення і ампутації ноги пройшов реабілітацію та повернувся до Дніпра. Такої неповаги, каже, не очікував. Конфлікт стався у громадському транспорті. Дмитро каже, водій 127-ї маршрутки побачив його за кілька метрів до зупинки, але зачинив двері та поїхав.
Водій бачив, що йде пільговий, тому що є там милиця, починає рухатись. Я ну, це бачу і починаю вже по дорозі йти назустріч і зупинити транспорт. На що він показував так от жестом, типу, на наступній поїдеш, ну, типу, ти ж не платиш, їдь на наступній. Показуєш посвідчення, мені байдуже, що в тебе грошей немає. Треба якось змінювати ставлення, тому що нас не буде менше, нас буде більше.
На інцидент, який стався на їхньому маршруті, в автотранспортному підприємстві відреагували одразу.
З водієм розібралися, провели бесіду. Ми своїм водіям нагадуємо про те, що таких людей буде більше і ставитися до них треба більш чоловічно і з повагою. Безкоштовний проїзд для військовослужбових, він у нас взагалі без обмежень.
Ми поспілкувалися із тим самим водієм 127-ї маршрутки, який не взяв Дмитра. Каже, не зупинився, бо вже рушив з місця. А його жест був лише поясненням, що пасажир може зайти в салон виключно на зупинці.
Я показав, що позаду мене зупинка, все. Що я міг ще показати? Де б я його чекав? Я вже від'їхав. Ось, будь ласка, зупиночка, я тут зупинився, взяв людей. А там у другому ряду. Де мені брати?
Хоч водій і не вважає себе винним у конфліктній ситуації, але вирішив публічно вибачитися.
Я вибачаюсь перед вами.
А зрештою, ветеран та водій потисли один одному руки. Дмитро каже, головна його мета – це привернути увагу до проблеми, аби людей з інвалідністю не ігнорували, а Дніпро став більш інклюзивним. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Дотримуються закону чи ні, в офісі омбудсмена нагадали, куди звертатися, коли порушуються права військових та ветеранів війни. Адреса, електронна пошта та контактні телефони уповноваженого з прав людини зараз на ваших екранах. А як ви поводитесь поряд з ветеранами та військовими? Чи поступаєтесь їм місцем і чи ставали свідком порушення прав захисників? Пишіть нам у коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11. А ми продовжуємо.
Потонув у власній автівці. Трагедія сталася на водоймі у селі Кам'янка в Новоолександрівській громаді. Чоловік рибалив на березі з палаткою. За словами очевидців, сів за кермо своєї іномарки з вимкненим двигуном. Раптом авто почало котитися у водойму. Свідок намагався розбити скло, пірнав за автівкою, але машина надто швидко пішла на дно. Авто зупинилося лише за 17 метрів. Його діставали водолази. Всі обставини з'ясовують правоохоронці. У Дніпрі ДСНСники врятували з вогню літню жінку. Пожежа зайнялася в багатоповерхівці на житловому масиві Тополя. Там горіло домашнє майно у квартирі на другому поверсі. Власниця не змогла вийти через сильне задимлення і чекала на балконі. Вогнеборці вивели її на свіже повітря та передали медикам. Уламок ворожого залізяччя влучив йому в голову та застряг у мозку. У Дніпрі рятують військового із Сумщини, який отримав тяжке поранення. Як пройшла складна операція та що кажуть медики про подальше лікування і реабілітацію бійця? Далі в нашому сюжеті.
Сьогодні видаляємо уламок, великий уламок, який пробив основу черепа і зайшов в мозочок під мікроскопом. Дуже великий, довгий. Ризик є пошкодження судин. Потихеньку будемо витягувати.
Понад 3 години складної ювелірної роботи команди нейрохірургів і уламок міни в руках медиків. Вороже залізяче завдовжки 4,5 сантиметри пройшло через шию і вдарило просто в мозок. Лікарі кажуть, це найбільший уламок на їхній пам'яті, який вони витягли з голови пораненого. Шанси в пацієнта були мізерні.
Хребтова артерія, тут її петля, і вона знаходиться в декількох міліметрів від цього осколку. Якщо б вона поранила, була б кровотеча, він міг би загинути на місці, або вона могла викликати незворотні ушкодження, інсульт.
Страшний день, який міг стати для 51-річного Віктора останнім, назавжди закарбувався в його пам'яті. Чоловік-кулеметник майже рік захищає країну на Донецькому напрямку.
Наступ на нас ворога, стрілювався кулеметом. І по сій, мабуть, причині, що вони мене висікли, де я знаходжуся, і кинули туди міномет. Крім мене, від цієї міни ще постраждало двоє.
Але саме Віктор дістав найважче поранення. Каже, йому пощастило, бо побратими швидко надали першу допомогу та евакуювали з поля бою. Військовий розповідає, спокою на позиціях від росіян немає ні вдень, ні вночі.
Кожний день вони атакують. З вечора, днем Дронами не дають вийти із бліндажа, а вечором і ночі це все скиди, це мінометне, це СПГ, так називаємо САПУ. Його не чуть, як відлетить, тільки вже почув, як прилітає і взрив. Літаками скидають каби на нас.
Та наші захисники міцно тримають позиції і дають ворогу гідну відсіч.
Навіть у цей день, коли мене евакуювали, ми взяли одного пленного, то також привезли з собою. Дядько, вроді би сказати, взрослий, а що йому не хватало в житті, що пішов воювати.
У лікарні Юрія вже провідав і син, який також боронить нашу країну. Втім, лікарі поки обережні у прогнозах. Кажуть, стан пораненого нестабільний, тому пильно спостерігають.
Вся інфекція, все, що було назовні, з одягу, шкіра, вона все була занесена до мозку. Тому перша задача – прибрати ризик, щоб не було ушкодження судини, зупинити кровотечу і зробити так, щоб ризик гнійно-септичних інфекційних ускладнень був зведений до мінімуму. Зараз рана заживає, температура добре, але поки ми не знімемо шви, ми не можемо сказати, що все позаду.
Після стабілізації Юрія чекає довга реабілітація.
Такі уламки, вони більше приносять розрухи, чим кульові поранення, так, тому що вони мають таку форму, яка, на жаль, деформує все і розбиває все на своєму шляху.
Зараз, каже боєць, мріє тільки про одне – знову встати на ноги та про нашу якнайшвидшу перемогу. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 34 градуси, вночі плюс 23. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.